Проблема. В клієнта не працював передній привід, не вмикався, точніше роздатка не вмикала його. Коротше, зміняємо масло і знімаємо та чистимо ось моторчик роздатки. Для того, щоб поміняти це все і це все зробити, треба відкрутити кронштейн. Там виходить п'ять болтів на п'ятнадцять і один центральний на п'ятнадцять, що подушку тут з правої сторони тримає. Потім необхідно злити масло. Масло зливається проб, ну, є зливна, є заливна пробка, відкручується під квадрат три восьмих. Не дев'ять і не десять, а під три восьмих конкретно. І ось тут масляний насос двома відкручується двома болтиками під десять. Ось BorgWarner йде. Ось тут ми вже розібрали масляний насос. Ми його вже трохи почистили, там трохи грязі було. Обов'язково прозванюємо саму обмотку, тому що у нас проблема була по комп'ютеру, що дуже великий струм ішов і ну, воно не, не вмикало, воно падало типу, в аварійний режим. Ось тут у нас іде центробіжний насос, такий, складається у нас ну, з вала самого ротора, і там іде у нас підшипничок. Ось зараз десь буде, зараз покажу, як ротор виглядає. Ось тут у нас він йде, до речі, з електричної та гідравлічної частини. То гідравлічна, ну і електрична, відповідно. Ось тут у нас йде на постійний струм. Ну, моторчик там, коротше, ось тут. У нас стоїть а, з, от така от, ну, така от пара йде у нас підшипникова. Там йде у нас нижня опора, ну, і підшипник, і верхня опора. І туди у нас а, впирається поршеньок. Ну, не поршеньок, а ротор з поршеньками. Тому що, ну, так, типу, зазвичай йдуть всі центробіжні насоси на роздатках, на муфтах Haldex і так далі. До речі, це також, ну, скажімо так, повноцінна муфта Haldex іде. Ось тут от. Воно так от виглядає. Це все добре. Тут йде опорна пластина. Це все вимиваємо. Перевіряємо обмотку. Обмотка десь має битися в районі двох ом. І підключаємо, ну, також до, ну, до акумулятора на дванадцять вольт. Подаємо. Пусковий ток має бути в районі трьох ампер. Робочий ток, ну, в районі одного ампера, але ну, необхідно змазати, тому що на суху таке <laughs> робити не зарекомендую. Ось така от у нас цікава система йде. Коротше, сіточка, сіточка була трохи підзабита, її там вичищаємо, відповідно, все там вимиваємо. І масло в два етапи заливаємо, має залитися десь в районі сімсот п'ятдесят грам всього.